Сьогодні ми на півдні Вінниччини. Веземо, веземо найкращий в світі трактор Kubota до фермера, який вже півтора року задивляється в його сторону. Людина, яка промоніторила весь ринок, дивився і синіх кольорів трактори, і зелені, і червоні, і всі, які є на ринку, але свій вибір зробив на користь надійного японського самурая, трактора потужністю сто п'ятнадцять коней Kubota M п'ятдесят один одинадцять. Каже, жінка любить ласку, а машина смазку.
Так. Приймається. Дмитро Іванович, будь ласка.
<laughs> Огнетушитель, яблуко.
Так, вогнегасник. Є десь місце, щоб його там е, монтувати?
Немає куди сюди.
Спеціально відведене?
По надіжності це воно так має бути, але...
У машину.
За... Да, можна в машину.
Це, це якщо що в машину.
Да. <laughs> Яблука, знак аварійної зупинки.
<laughs>
Ну, це то, що йде з ним, такою, так би мовити, да, першої необхідності.
В комплект. Е, яблука, це вони куди?
На задню навіску.
На задню навіску.
Да.
Е, тут по рідинах все заправлено, все як має бути, обслужено, тобто до нього ми не ліземо ні до чого поки що.
До п'ятдесяти мотогодин точно ні.
До п'ятдесяти мотогодин.
Да, на п'ятдесяти мотогодинах ми зараз погоду машину робимо, як спеціалісти з цим.
Так, хорошо, хорошо, хорошо. Це в нас, дивлюся, бак на дизель, це в нас йде бак на AdBlue.
Мочовину, да, да.
Так, є таке.
AdBlue більше три четверті в ньому залито. Тобто це, да, це ще вистачить його на чотири-п'ять баків солярки.
На сьогоднішній момент. Угу. Ну, ми його так, щоб до повного, щоб постійно він був повний, то таке ми собі, щоб...
По всіх жидкостях все перевірено, все пройшов перепідготов... передпродажку повністю от і до.
Угу. Угу. Угу.
Тому ось так.
Хорошо.
І це, наскільки я розумію, цей чоловік буде, да, на ньому?
Хорошо. Да, оце цей чоловік на ньому буде. Це е, його робоче місце. Казала, е, казала жінка, що ти Митю більше любиш, як мене, каже, бо мені машину не купив, а трактора купив, каже Митя.
Ти знаєш, то я думаю, що з розміром я підгадав.
В роботу його яку можна зараз пускати? Юра?
В любу.
В любу.
Хоч прицеп, хоч плуг, хоч диски, без різниці.
Тобто ми плуга можемо перечіплювати і взагалі не питання.
Взагалі не питання. Від слова.
Тобто не треба йому там десь хоч, яких ти кажеш, п'ятдесят мотогодин, якщо він проїхав в легкій роботі, десь там туди-сюди.
Ні, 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 ні. В ньому, в ньому зараз обкаточне масло. І воно міняється на п'ятдесят мотогодинах. Наступне Т О через п'ятсот, тобто на п'ятсот.
Угу.
Все, і потім кожні п'ятсот. А на що він?
А що, не треба продувати?
<laughs> Я жартую. Дайте отвертку.
Юр, покажеш, яке там елементарне обслуговування, там що там до чого, воно туди-сюди, щоб ми тут.
Сереж, це однозначно. Однозначно. Це по батькові Мітя.
Мітя, Мітя.
Окей. А, чекай, я ж я цей. А, диви, диви. Все. Сережа, його треба покатати. Я його, я його, Мітя покатає його.
Мітя, Мітя, твій прямий конкурент, Мітя. <laughs> Міша, зараз поїдемо, поїдемо зараз, Міша, почекай.
Міть, ось відкривається. І повітряний фільтр ось.
Ти ж антифриз залитий чи тосол?
Антифріз.
Антифриз.
Да. А він міняється на дві тисячі мотогодин. Кожні.
А це, а кран тут є, щоб так, на печку чи ні? Відкривати, закривати, чи на кран?
Який кран?
Ну, на печку треба. Чи...
А тут кондиціонер.
Ага.
Тут кондиціонер.
Понятно.
Е, після того, коли заглушили, горить індикатор до десяти хвилин. Тобто він ще AdBlue прокачує по системі і систему охолоджує. Викачує його всю повністю систему в бак <clears throat> і плюс принудительно охолоджує ще всю систему.
А я десь чув таку інформацію, що е, закінчив роботу, приїхав, наприклад, на, на, на стоянку.
Рекомендується.
На холостих треба, щоб він попрацював там ще кілька хвилин, щоб е, в спокійному режимі. Щоб, щоб все прогоріло, щоб все тут, е, оці всі AdBlue, щоб прогоріло, щоб все було якби нормально, щоб не, зако, щоб не закоксовувалося.
Не чув. Сереж, в тебе є AdBlue в машині?
Ні.
У мене є.
У мене ні.
Угу.
<clears throat> Поняв.
Тобто собі, звичайно, раз, виключив і...
Да, да, да. Не, ну, я такого не зустрічав. Навпаки, він не любить холостого ходу. Всі, вся техніка з AdBlue, вона не любить холостого ходу. Тобто в ньому робочий, робочі обороти півтори тисячі шістсот. Тобто навіть якщо ви робите легку роботу, ви передачами додаєте і тисячу шістсот обертів йому треба.
Угу.
Так, тут рівень, рівень масла перевіряється в двигуні. Ось щуп.
Угу.
Зараз не побачимо. Ось ось. Бо я вчора. Я зараз інструктаж проведу, ми проїдемо.
Да. Е, скажи мені, будь ласка, далі це, цієї смазки наскільки хватить цього тюбіка? Плюс-мінус.
<laughs> Це ж тобі не диску в борону.
Сереж, ну, там рекомендація кожні сто мотогодин. Я від себе рекомендую п'ятдесят мотогодин, по два качочки зробити.
сто мотогодин.
Це...
Все, оце важливо, тому що ми ж не... Це. І потім скажеш, в тебе його придбати тоді можна буде, да? Оці всі смазки, оце все.
А ми тоді на Т О все відправимо.
Все, хорошо.
Воно... Е... Мій Андрій зробив так, що хоч не хочеш, а смазка в тебе буде.
Все прекрасно.
На кожне Т О в тебе йде смазка і це.
Прекрасно. Е, охолоджуючі рідини, тоді оце все, поки що ми нічого не...
А в тебе все в порядку?
Ні-ні, я знаю, що зараз все в порядку.
Ні, ні, сюди не...
Тобто ви самі приїжджаєте, тоді, якщо що, замі...
Ну, дивись, в тебе гарантія починається з сьогоднішнього дня.
замінюєте, дивитеся за рівнем. Так, два роки.
Два роки. Або дві тисячі мотогодин, в залежності від того, що настане скоріше. Ну, я думаю, що два роки швидше пройде, ніж дві тисячі мотогодин.
<laughs> Я так теж думаю, Юра, я так теж думаю. Хоча, чуєш, ти думаєш, він на тому буде доробити?
Е, ні, ну, хто його знає.
<laughs> Він же на цьому буде робити.
Е,
Того я тобі передам.
так. Саме основне, якщо холодно, є підігрів сідушки, ось кнопочка, і компресор.
Угу.
Це коли ми запускаємо, включаємо трактор. Запустили. Ось ви тоді вже під себе, в залежності від роботи, чи його підкачали, чи прис-, чи приспустили.
Угу. Ага, я понял. Угу.
Ви собі адаптуєте, як вам, як вам зручно.
Я понял, да, да.
Е, з приводу, з приводу керування. У нас є три положення. Заєць, черепаха і равлик. Тобто цей трактор йде з ходозменшувачем.
Ага.
На першому це ідеально підходить для овочів, бо в нього там максимальна швидкість більш до двох з половиною кілометрів за годину.
Угу.
Далі в нас іде робоча на черепашці, тобто від Від двох з половиною, грубо кажучи, а то й менше, там до десяти-дванадцяти. І транспортні передачі, це вже вище.
Ну, я понял, добре.
На кожному діапазоні в нас є по шість передач.
Угу.
Тобто в нас вісімнадцять. І ось червона кнопочка на рычагу, це понижайки, це ще половинки.
Ага.
Тобто в нас іде тридцять шість вперед і тридцять шість передач назад.
Назад.
Сіра кнопка – це кнопка щеплення. Тобто ви можете на ходу переключатися без вижимання щеплення за умови.
Переключатися, да? Ось кнопку нажимати.
Да, нажали кнопку і переключили.
Переключити.
Все.
Понятно.
Е, ручний газ, підйом опускання навіски.
Угу.
Тобто ви коли навішаєте плуг, ви ось іще зафіксували, допустимо, виставили собі глибину, да, зафіксували, кламц, все, нижче воно вже у вас не опускається.
Ага. Глибину, да?
Ви собі донизу і опустили.
Я понял.
Управління гідропарами.
Це де гідравлік цей?
Да, да.
Цей е, Ага.
Це гідропари.
А це? Це шланги, да?
Е, це, оце одна і друга.
Ага.
Там дві, дві, чотири виходи, дві, дві гідропари. Тобто на одну і на другу. Перша в нас іде з... Бачите, друга синя у нас з фіксатором.
Угу.
Тобто, якщо нам потрібно там гідромотор, постійний поток масла, ми його ось включили і зафіксували. Він фіксується тільки в одну сторону. Зафіксували і все. Далі, ввімкнення, вимкнення ВОМа.
Угу.
Зараз почав крутитися ВОМ. Він нам показує двісті дев'яносто два обороти за хвилину. Якщо нам треба вийти на п'ятсот сорок, ми ось додаємо, і в нас на циферблаті п'ятсот сорок обертів. Тобто, дивіться, при півтори тисячі оборотів за рахунок режиму еко в нас вже видає п'ятсот сорок обертів.
Ага. Да.
Все, зупиняйте. Донизу. Все, ви просто нажати донизу. Він спинився. Е- Два ручники в нас.
Я понял. Ага.
Стояночний, аварійний. Е- блоки, блокування диференціалу. Ну, як зазвичай в нас під ногою це задній.
Це, да?
І якщо вже геть зовсім халепа, в нас є блокування переднього диференціалу. Тобто нажали задній, нажали кнопочку передній, він у нас починає, всі чотири колеса обертаються разом. Повернули руль, він відключився.
Угу.
Зміна напрямку руху вперед, назад і е- аварійна зупинка ВОМа, якщо треба.
Вперед, назад, я понял.
Плюс, е- ну, в принципі, в принципі, таке, що, що необхідне, все. Е, кондиціонер в нас включається. Включили кондиціонер, і ви собі направляєте куди потрібно. До речі, в цьому тракторі, якщо там пішов дощ, запотіває, ви включили кондиціонер, поставили його на вікна, і він у нас ось першочергова задача – це обдути лобове скло від запотівання.
Угу.
А тоді вже ви собі регулюєте, як вам по температурі, тепліше, холодніше, кількість обертів.
Угу.
Дуже зручна е, функція – це ось ця лампочка. Якщо в нас включений габарит ввечері в полі, ви її включили, воно червоне, воно вам підсвічує робочу зону.
Ага.
І не треба сліпати, дивитися, що де, воно все не сліпить зручно. І плюс е- все, все під руками, все повністю видно. Ну, дворники вмикаються в нас зі стойки. Ось у нас іде передній.
Ага.
Нажали з омивайкою. Просто омивайка і,
Я його Христину до помиє.
да? І так само задній.
Ага.
Тоже нажали.
Я понял.
Все, це в нас ідуть переднє світло, заднє світло, ну і блимавка.
Ага.
В принципі, все. Як такої маси в цьому тракторі немає, роль маси виконує ключ. Ви повністю провернули е- трактор, глушите, і він блокує подачу живлення до всіх елементів, до всіх вузлів, агрегатів, від яких воно було подавалося.
Угу.
Що, попробуємо проїхатися?
Ну, попробуй.
Це ми зараз їдемо на робочій положенні на першій.
Зараз, може, я понял.
Тепер можете вижати кнопку щеплення, перемикати передачу без ноги. Я коли заїжджав сюди під гору, я заходив третьою, тоді на ходу переключився на другу, на третю.
Ага.
Тобто у вас є е, трансмісія PowerShift.
Дякуємо. Дякуємо за техніку, дякуємо за співпрацю. Людина слова. Сказала, зробила.
Я стараюся.
Да, молодець. Все. Успіхів, удачі.